Доброго дня всім, всім, всім і дорослим, і малим. Я рада всіх вас вітати на музичному занятті. І сьогодні ми з вами будемо вітатися з новою вправою. Для того нам потрібно чітко розуміти, що у нас є права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. У нас є з вами голова, щічки, лоб. Все прояснили, всі ми молодці. І пропоную вам розпочати вітатися. Так, одну секундочку. Зараз ми подивимося, що у нас тут сталося. Так. Перевіримо одну секундочку.
І голова, голова, голова.
Так. Ще раз спочатку. О.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, голова. І голова, голова, і ніс.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, привіт. І щічки, привіт, і ніс. Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, привіт.
Вгору.
І вушка, привіт, привіт. І вушка, привіт, і ніс.
І ще раз.
Привіт, права рука, привіт, права рука, привіт, ліва рука, привіт, ліва рука, привіт, права нога, привіт, права нога, привіт, ліва нога, привіт, ліва нога. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт. І лобик, привіт, привіт.
І лобик, привіт, і ніс.
Привіт! Привіт, привіт, привіт всім! Отаке у нас чудове привітання з вами сьогодні на початку нашого тижня. Я думаю, що вам всім сподобалось і ви змогли повторити всі-всі рухи. Наше музичне заняття продовжується, і сьогодні ми ще з вами пригадаємо, які ми рухи можемо виконувати нашим язиком. Тобто ми будемо з вами зараз робити артикуляційну гімнастику. За вікном ми пам'ятаємо, що у нас весна, і вона нам привозить завжди цікаві-цікаві рухи. Весна, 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 приїхала весна, і посмішку, і трубочку усім нам привезла. Весна, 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 приїхала весна, і що нам? І зубки нам, і трубочку усім нам привезла. Показуємо зубки. А тепер швидко. Весна, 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 приїхала весна, годинник нам, годинник нам, годинник привезла. І ще разочок. Весна, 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 приїхала весна, машинку нам, машинку нам, машинку привезла. Весна, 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 приїхала весна, конячку нам, конячку нам, конячку привезла.
Посміхаємося, щоб верхні зубки було видно і нижні. Ще разочок. Молодці! Весна, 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 приїхала весна, і гойдалку, і гойдалку усім нам привезла. Язичок донизу, вгору. А тепер швидко робимо. І що у нас є гойдалка за зубками. Відкриваємо ротик, ставимо язичок за зубками і вгору. Повільно робимо. Швидко. Весна, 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 приїхала весна, і хом'яка, і хом'яка усім нам привезла. Хом'як надуваємо щічки. Носиком дих. Молодці, молодці! Дуже гарно ми з вами зробили артикуляційну гімнастику. Молодці! Попереду ми сьогодні у нас є вивчення пісні, яка називається «Вийшла курочка гулять». Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ви за мною йдіть рядком. Нумо, поспішайте.
Зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Отака у нас буде з вами пісня. Зараз я пропоную вам її послухати, і ми вивчимо з вами перший куплет і спробуємо його заспівати. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за ней малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятка шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернят немає. Ось така пісня. Отже, ви почули, що у нас є заступ, куплет, програш та закінчення. І у нас з вами буде три куплети. Сьогодні ми з вами вивчимо перший куплет. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. Спробуємо повторити. В ритмі. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. Молодці. А давайте ми зараз з вами повільніше проговоримо наші слова.
Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Молодці. А тепер давайте швидше, швидше, швидко, швидко. Слухайте, ритм змінився, а? Змінився. Почули? Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. А спробуємо ще швидше сказати слова нашої пісні. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Молодці! Я думаю, що ви всі впоралися і ви змогли повторити всі слова нашої пісні. А зараз послухаємо мелодію до нашої пісні. Пробуємо заспівати. Пісня у нас весела, будемо співати її весело. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Давайте спробуємо з акомпанементом. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята жовтенькі курчата. Молодці. А зараз спробуємо заспівати нашу пісню в музиці нашої пісні. Суп.
Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, а за нею малята, жовтенькі курчата. І потім йде програш. І далі ми з вами будемо співати другий куплет. Але другий куплет ми з вами будемо вчити вже на наступному занятті. Продовжуємо.